Ми всі говоримо, ми всі готові наших дітей підтримувати, але здебільшого ми через велику любов до своїх дітей ми намагаємося їх огородити від нашого болю і зробити вигляд, що нічого не існує. І саме тому ми можемо іноді перенавантажити дітей цим тяжким станом, вони не знають правду, але бачать цей біль. І це також може бути. І <clears throat> тема насправді складна, і я вам вдячна, що ви погодилися поспілкуватися. Якщо є питання до пані Ірини, будь ласка, задавайте. А у мене ще питання стосовно дітей. Ми з вами говорили і на курсі терапії горя, і так і на форумі, тобто було багато приводів поспілкуватися. Діти різного віку по-різному переживають. І ви сьогодні зазначили, що особливо підлітки, вони на себе беруть родинні обов'язки. Це, в принципі, це нормальна реакція. Що можна порадити дітям, підліткам, щоб вони не брали на себе обов'язки дорослого?
Ну, ви знаєте, мені складно сказати, що їм порадити, тому що насправді в мене є дуже класний досвід, я вважаю, дуже крутий для нашого покоління, коли підлітки приходили до мене.